До речі, до сюжету з Мар'яною. Ми ж, в нас останній місяць пройшов під зіркою е, Анал Табу.
Яременка.
Так. Яременко був членом комітету, навіть після всього цього членом комітету з міжнародної політики е, Верховної Ради. Ну, бо він кадровий дипломат. Е, так от, комедія полягає в тому, що в якийсь момент на Банковій зрозуміли, що Мар'яна е, на комітеті з питань нацбезпеки і оборони – це вже, по-моєму, насмішка над здоровим глуздом, і треба щось, щось робити. І вони покращили позиції. Мало того, що вона зжерла е, представника Зеленського у цьому, ну, у Верховній Раді і в цьому комітеті, до речі, члена, по-моєму, е, заступника голови комітету і, і голову підкомітету якогось, Федіра Веніславського.
Він був представник президента в Конституційному суді.
Да,
<clears throat>
у Верховній Раді чи в Конституційному суді.
В Конституційному суді.
Ага. Ну от вони, вони його навернули, так би мовити, понизили. Апаратно Мар'яна виграла. Тепер вони переводять Мар'яну в комітет з міжнародної політики. І Богдан Яременко чкурнув з цього комітету, бо йому, йому вже навіть з його спаленою в хлам репутацією, хочу нагадати, що е, цей персонаж був е, е, кілька років керівником протоколу Миколи Яновича Азарова. <laughs> Так що не просто консулом там в Нью-Йорку чи...
От, от питання, кого ви набирали в Верховну Раду? Ви дивилися на ці списки, на бекграунд цих людей, чим вони займалися, що вони робили, що вони говорили, як вони себе вели в тій чи іншій ситуації. Ви щось хоча б читали про цих людей, чи як? У вас черга стояла? Ну так, в них черга стояла, до речі, давайте згадаємо, дев'ятнадцятий рік. В них стояла черга, щоб потрапити до «Слуги народу».
І найголовніше, щоб ти не був е, що, у Верховній Раді попередньо. Якщо ти не був депутатом, значить ти нам підходиш. Все. Головний критерій, єдиний критерій, яким вони користувалися. Ну що ж, вони перемогли, можна сказати. Ну, але е, е, по суті, такого звіринця в стінах Верховної Ради, як досі, ми не бачили ніколи за всю історію незалежності. Навіть хочу нагадати, що в радянські часи в Верховну Раду обирали там всяких доярок, ну таким за розподілом комуністичним. Ну то якщо туди приходили люди трошки так не, не дуже освічені і не дуже тямущі, отримували в нагороду свою пижикову шапку, там ще якусь, ну там були такі, ну, роздача для депутатів всякого таких. Ну це такі дуже, дуже маленькі символічні подаруночки в порівнянні з тим, що вон, зараз депутати собі нагрібають.
Але комедія ж полягає в тому, що в радянський час ці, ці персонажі хоч не відкривали пащеку і не тявкали на кожному кроці, тому що медіа контролювалися. Але от те, що зробив Зеленський зараз, це, звичайно, абсолютно антидержавна політика, тому що під час війни в нас нема військової цензури. У нас в бік військових меле кожен, що попало, скільки брехні проти військових, що це просто на голову не натягується. І головне, що е, важливо, щоб про війська народу доносили інформацію професійні військові журналісти. Бо в них є розуміння певної етики, що це є, ну, е, скажімо, е, ну, службова певна підпорядкованість, оце є ієрархія, оце є командування, субординація військова. Військові – це люди, які жорстко тримаються субординації. Ну, так побудована ця система, вона по-своєму консервативна, але про неї треба дуже акуратно писати. Не про Валера Мар'яна. Про Мар'яну ти можеш говорити Мар'яна триста разів, а про Валеру ти не можеш Валера казати, тому що це головком і генерал, повний генерал. І що в нас? Валера Мар'яна там, ці, ці повздорілі, ну, побутова сварка. Ніфіга собі побутова сварка.
Угу.
Ну так, е,
Милые бранятся, только тешатся. Угу.
та, та, це все.
Так це виглядало.
Так о, о, оцей стиль, так би мовити, Валера Мар'яна, він жорстко передався всьому Міністерству оборони. Зараз, до речі, з приходом генерала Драпатого на командування сухопутних військ, він вирішив, що все лайно попередників йому на голову не звалять. І він зажадав жорсткої перевірки, створення комісії і, ну, повного аналізу стан, стану речей. І це прекрасно, бо там явно перевантажені бюрократичні мережі, тобто там штаби переповнені замість того, щоб мати бійців. Маємо абсолютно якісь дикунські історії з е, перетягуванням, наприклад, е, із тероборони, з місцевих е, мобільних груп П П О, перетягування війська людей. Тобто якась дуже абсолютно, ну, чехарда така запущена. Зараз історія із цією бригадою, якою Зеленський козиряв, вилізла із Анною Київською, бригаду, яку готували у Франції, виявилося, що командування, оперативне командування «Захід», під контролем якої формувалася ця бригада, кілька разів змінила кадровий склад. І е, у Францію відправили останній кадровий склад, де люди навіть кількох тижнів не пробули на злагодженій, на початковій бойовій підготовці.
Виявилося, що там просто п'ятдесят чоловік чкурнули у Франції з, з підготовки військ. Просто втекли. Ну і пішло-поїхало. Про такі речі старалися не говорити. Але, ну, військові, для них теж є дуже багато таких болючих моментів, але військові не можуть відповідати, особливо за нападки політиків. Ми бачимо, що якби ж Мар'яна Безугла зупинилася на е, генералові Залужному, по суті, то генерал Сирський, який е, став головнокомандувачем після Залужного, він є продуктом зжирання Мар'яною Безуглою генерала Залужного. Сам Сирський не, не просунув себе на цю посаду. Якби Безугла не зжирала системно, ну, разом з Банковою всією е, Залужного, не було б цих втрат територій. Всі це прекрасно розуміють. Втрати території є прямим наслідком зжирання Залужного. Але вони тепер не можуть зупинитися і вони цькують Сирського далі. А Сирський чим вам, вам винен? Сирський є продукт вашого пожирання генерала Залужного. Чого ви вчепились за цього Сирського? В якийсь момент із Сирським, ну там, я розумію, там ну, були, наприклад, атаки з боку Мар'яни на генерала Ткачука, який сидів безвилазно двадцять два роки на Академії сухопутних військ у Львові і став таким місцевим воєнним феодалом. Навіть був депутатом від партії регіонів до Львівської обласної ради. Ну, бо він людина військова, сказали в партії регіонів, ідеш депутатом, єсть і, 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 і ти депутатом, все. Я не думаю, що його симпатії, він просто, те, що він номенклатурник такий хитрий лис, але це такий пшонка місцевого розливу львівського виявилося, бо він там набудував собі нерухомості всякої і тому подібне. Ну, репутаційно вже, вже ну, в академії стомилися від цього Ткачука, і якщо позбулися Ткачука, то це, до речі, зусиллями не, не кого іншого, як того самого Драпатого таки. Його усунули після приходу Драпатого. Тобто Драпатий виявився просто зубастим генералом, який, який хоче покращення управління військами. Але оця плодожерка е, Мар'яна Безугла, вона наскільки кинулася плодожерти, е, що вона навіть накинулася на кого? На Федоренка, комбата Ахіллеса. Так Федоренко ж депутат Київради від «Слуги».
Вони, ну, тобто, тобто в них, в них оцей розбаланс пішов такий, що вони не можуть зупинитися, їм треба когось зжерти. І от трапився удар по Банковій, шахед розірвався, пошкодив спілку письменників, ну, пошкодив один із, одну зі споруд Верховної Ради, де комітети розміщені. І що зробила Мар'яна Безугла? Вона накинулася на Сирського. Так Сирський у військах на фронті сидить. У вас тут є підпорядкована...
А він мав, мав в комітеті сидіти з ними.
Та, так прикол в тому, що вон, вони ж у Києві, вони ж місцевій владі в Києві не довіряють. Вони в Києві мають Київську міську військову адміністрацію. Військову адміністрацію. І військового адміністратора. Я, е, ну, генерал Попко, по-моєму, залишається ним зараз. Так а чому, до чого тут Кличко? До чого тут Сирський? Є безпосередній керівник системи оборони тут на місці. І що ви хотіли? А, е, е, так а що ви... Це, ну, приблизно називається перекладання лайна своїх трусів у чужі. І це, це постійний стиль Зеленського. Ну, ну як не крути, а вони, вони цим перекладанням займаються з першого дня приходу Зеленського у владу.
Я чомусь згадав е, історію з фортифікаціями, яка почалася в двадцять третьому році ще. Я, знаєте, коли Залужний в цій статті про, сказав про фортифікації, в мене прома-, прома-, промайнула думка: ой-ой-ой-ой-ой, а у нас же ж з фортифікаціями, я так розумію, повний швах. Вони сміялися з лінії Суровікіна. Пам'ятаєте, як кварталівці сміялися з цього? Вони сміялися, сміялися з лінії Суровікіна, що ті копають, що ті щось риють, як миші риють. Так, вони як миші. Вони дійсно як миші. Але, а коли з'ясувалося, що в принципі і нам треба рити окопи, те, про що попереджали американці, що в двадцятому, в двадцять першому році рийте окопи, робіть фортифікації, бетонуйтеся.
Так найголов... найголовніше ж українська військова думка, вона про це теж була, ну, сформована. Наприклад, генерал Муженко вже, по-моєму, влітку чи навесні двадцять другого року акуратно почав говорити про необхідність переходу в стратегічну оборону, але активну оборону. Коли почалося, ну, піднакачування російських військ живою силою, Це була думка, яка, в принципі, ну, тобто військова корпорація українська, вона ж живе, е, військові між собою дуже багато спілкуються. Якщо, наприклад, генерал Муженко, головнокомандувач часів Порошенка, відійшов від військової справи, то на початку війни генерал Залужний дуже багато з ним спілкувався. Дуже багато. І тільки зусиллями політиків уже десь з осені двадцять другого року, коли почали на Залужного тиснути, вони почали відшивати всіх активних і таких талановитих генералів. Бо там на орбіті Залужного був Муженко, був Кривоніс, був Марченко, було ще кілька генералів, які не відсвічували особливо, але робили свою роботу. Ну і от вони почали тоді відшивати е, ну, таких активних генералів. І мені здається, що вони зараз Драпатого почнуть зжирати. Щось мені здається, Драпатий так взявся за роботу, що вони почнуть його скоро, ну, ламати, бо судячи з тих, ну от виглядає все абсолютно парадоксально, бо Драпатий натиснув на міністра оборони про необхідність цієї інспекції. Але інспекцію то починати треба з Міноборони.